Друзі, далі йду, тут бачу магазинчики, ось такий кебаб, хто зголоднів, фундук. Вам знайомий, в мене є на каналі відео, де я показую асортимент. Розетка, кав'ярня. Також тут є ось такий, можна сказати, не знаю, ресторан, Подкова. Дуже гарний. Так, далі подивимось, що тут цікавого. Аптека, як завжди. Тут нас дітки кричать. Так, о, тут бачу Аврора. Знову. Ця Аврора вже вона просто на кожному кроці. Куди не подивишся. Аліекспрес по-українськи, я його так називаю. Оптика. Ну, Аврора є Аврора. У нас